Вітаю вас на онлайн-уроці з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – растрові та векторні зображення. На попередньому уроці ми з вами дізналися, що таке комп'ютерна графіка. Комп'ютерна графіка – це розділ інформатики, який вивчає технології опрацювання графічних зображень з використанням комп'ютерної техніки. Також ми з вами дізналися, що комп'ютерна графіка використовується майже в усіх сферах діяльності людини, у таких як наука і техніка, медицина і освіта, рекламний бізнес, індустрія розваг тощо. Сьогодні ж ми з вами дізнаємось про такі типи графіки, як векторна та растрова. Відповідні розділи комп'ютерної графіки, які вивчають технології опрацювання таких зображень, називаються векторною графікою та растровою графікою. На екрані ви можете побачити вже, чим вони відрізняються. І давайте ж дізнаємося, що таке у нас растрова графіка. Растрове графічне зображення складається з окремих маленьких прямокутників – пікселів. Таке зображення схоже на мозаїку, яке виготовлене з однакових за розміром об'єктів – камінців, скелець тощо. Також піксель – це найдрібніша частинка цифрового зображення в растровій графіці. Растрові зображення можна створювати за допомогою графічних редакторів, фотокамер та сканерів. Під час перегляду растрового зображення у звичайному масштабі розміри пікселів такі малі, що зображення здається суцільним, але після збільшення масштабу графічного зображення або його розмірів стає помітна мозаїчна структура нашого зображення. Це явище називається пікселізацією зображення. Також на попередньому уроці ми з вами вже дізналися про всі формати файлів графічного редактора, а зараз ми саме розглянемо формати файлів растрового зображення. Вони повторюються, тому я не буду зачитувати те, що ми вже знаємо, просто зачитаю їх назву. Перший формат – це в нас B M P, другий J P E G, третій GIF, четвертий P N G, п'ятий TIFF. Це п'ять файлів, точніше п'ять форматів растрових зображень. Також ми зараз з вами можемо побачити формати файлів растрових зображень. Ось так от буде виглядати наша іконочка файлику, підпис та саме формат. Важливо розуміти, що після кожного ім'я файлу у нас йде крапка, яка відокремлює саме формат нашого файлу. Давайте ж тепер дізнаємось про векторне зображення і з чого воно будується. Векторне зображення у нас будується з окремих базових об'єктів графічних примітків, таких як відрізок, багатокутників, кривих, овалів тощо.
Векторний малюнок не може створюватись як растровий з використанням різноманітних пристроїв, таких як фотокамера або сканер. Векторні зображення створюються в середовищах графічного редактора, таких, наприклад, як Adobe Illustrator або ж LibreOffice Draw. Збільшення розмірів векторного зображення не погіршує його якість. На зображеннях ви зараз це можете побачити як на лівих, там де у нас підписано, що це векторна графіка та растрова графіка, так і на правому зображенні, де показується під лупою, наприклад, наше зображення, одне й те саме. Тобто, де растрове у нас де пікселізація, там де векторне у нас де суцільне зображення, без змін. Також давайте нагадаємо собі, які є формати файлів саме векторного зображення, такі як ей ай, сі ді ар, ес ві джі, дабл ю ем еф та о ді джі. Це всі формати, які використовуються саме для векторних зображень. Нагадуємо собі ще раз, як будуть виглядати наші файли растрового зображення. Саме у нас буде файлик, буде йти ім'я, крапка для відокремлення нашого формату. І що ж, розпочинаємо працювати з нашим комп'ютером. Відкриваємо наш графічний редактор Paint. Для цього натискаємо на пуск і обираємо нашу програму. Вона у нас відкривається. І перше, що нам потрібно зробити, це збільшити наш робочий лист. Для цього натискаємо на плюсик знизу, праворуч. Лист у нас збільшений, і тепер можемо розпочинати малювати. Я ж намалюю зображення, якого немає в нашому підручнику та відео. Ви ж будете малювати саме те зображення, яке наведено в нашому відео. І так, зробимо ось таке от сонечко, обираємо колір, обираємо пензлик, яким будемо малювати, це саме пензлик. Обираємо розмір нашого пензлика на вісім пікселів і починаємо малювати саме наше сонечко. Такими обертами миші ми робимо невеличкий кружечок. Ось так от зробили. Добре. Робимо наші промінчики, які йдуть від сонечка. Підводимо там, де є в нас пропуски в нашому малюнку. Тепер давайте зробимо, наприклад, нашу травичку, галявину таку невеличку. Ось таку от, і так само замалюємо саме за допомогою нашого пензлика. Ось таким чином. Якщо десь буде саме пропуск, тобто білий наш колір, то нічого страшного в цьому немає. Залишайте так. Ми тільки вчимося, тому нам не потрібно виводити до ідеалу все. Так, ну от, наприклад, ось так от давайте зробимо. Тепер я хочу зробити стовбур нашого дерева. Ось таким от чином.
Додам тепер корінця, наприклад, та замалюю його. Замальовуємо наш стовбур. Так. Ось так от. І, наприклад, зробимо гілля, яке йде трішечки вгору. Ось так от. Тепер обираємо інший колір на зелений та змінимо наш пензлик, наприклад, на розпилювач. Для того, щоб у нас був імітований вигляд саме е, листочків на нашому дереві. І починаємо так само хаотично малювати, наприклад, наше листя, яке є на нашому дереві. Ось так от підмальовуємо. Так само нагадую, якщо є біле місце, то не потрібно виводити до ідеалу. Ми тільки вчимося малювати в графічному редакторі саме для того, щоб, та для того, щоб зрозуміти, як саме у нас відрізняється зображення, яке ми робимо в цьому графічному редакторі та в якому ми будемо працювати на наступних уроках. Так, ну дерево у мене майже готове, а може і навіть готове, можемо тільки трішечки ось зробити так от тіні, наприклад. Так, тепер можна зробити таким же самим виглядом і хмаринку. Ось тут от невеличку таку робимо, трішечки її заокруглюємо. І ось тут от так само робимо, наприклад, хмаринку. І вдалині маленьку. Так от зробимо. І таким чином ми з вами зробили вже невеличкий малюнок, який нам підійде, для того, щоб можна було його здати нашому вчителю і за це отримати оціночку. Так, ну, я думаю, можна ще, щоб ось тут у нас не було пустого місця, додати, наприклад, щось схоже ось такого от. Або стілець, або щось ще схоже, або столик якийсь. Так ось. Тут додамо п'ять пікселів. Так от. Змінимо на інший колір. І давайте додамо ще тут ось такий от кустик невеличкий. Є, зробили. Додаємо корінця. Можна тут не замальовувати, це ж у нас кустик. Там хай буде ось так. Можна буде тільки отут трішки підправити.
І ось так от у нас вийшло таке зображення. Для того, щоб його зберегти та відправити вчителю, ми натискаємо на файл, і у нас тут є зберегти як. Зберігаємо в форматі, який ми вже знаємо, але краще всього зберігати саме в форматі джей пі і джі, тому що він більш розповсюджений. Натискаємо сюди, відкривається провідник і зберігаємо його в папку, в якій ми працювали на попередньому уроці, тільки підписуємо своїм прізвищем та ім'я. Зараз я от виділяю саме наше ім'я файлу та змінюю його на прізвище та ім'я. Прізвище, ім'я і натискаю «Зберігти». Тепер можна нам закрити наш редактор, відкрити папку, в якій ми працювали, і ми бачимо, що тут є зображення, яке ми тільки що зробили. Можемо його відкрити та переглянути. Ось так от воно виглядає. Тепер вам потрібно самостійно створити у растровому графічному редакторі Paint один малюнок на вибір, відповідно до нижченаведених зразків. Дайте відповіді на такі запитання. Які властивості векторного зображення, які властивості растрового зображення, з яких об'єктів складається векторне зображення, чим ці об'єкти характеризуються, які переваги та недоліки векторного і растрового зображення. Також не забувайте поставити вподобайку, підписатися на канал та написати коментар під цим відео. На цьому наш урок завершено. Всім до побачення!